Підберіть на автоматі норм авто до шести тисяч. Дивися, в твоєму випадку може бути там, скажімо, один автомобіль, що більш-менш і на простому автоматі. Це в нас ось такий буде Сценік. Друге покоління, він буде бензиновий, не дизельний в такий бюджет. От бачимо, у нас цей на легкосплавних дисках, з парктрониками, з туманками, такий доволі навіть і непоганий. І він у нас один і шість бензин, сто двадцять три заявляють пробігу, п'ять вісімсот вартує, і він у нас на автоматі. Ключове на простому чотирьохступеневому автоматі, на безключовому доступі. Потрібно, звісно, його діагностувати на клімі. Повний склопакет, електростоянкове, гарне шкіряне кермо. Такий цікавий екземпляр, звісно, потрібно діагностувати, що тут по підкрасах, в якому стані той автомат, в якому стані двигун. сто двадцять три, скажімо так, ще й заявляють непоганий пробіг, але це все потрібно перевірити. Більш автомобілів на автоматі хорошо не дійдеш. Може, ще там часом потрапиться Renault Modus, можна знайти таких старіших років. Тобто ось такі автомобілі. Тут стоїть простий автомат, там порівняно, якщо дивимося, якісь там другі автомобілі, на третіх вже стоять роботи, тут стоїть простий автомат. В принципі, такий автомобіль на автоматі можна знайти, але це потрібно час і потрібно діагностувати, залежить, що ви хочете по стану автомобіля. Цікавить, контакти знизу, звертайтесь, зможемо вам знайти такий автомобіль.